Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук, і сьогодні розпочинаю відшив по своїй схемі Хюрем. Зараз розкажу заламінований такий портрет. Це для мене персонаж із фільму Роксолана. Так що стосовно цього я дивилася багато всіх серій. Мені сподобався іменно цей персонаж, і я почала відшив. Ось такий блокнотик завела. І тут уже запис. Настрій Хюрем, розробка моя, 450 на 591 стіжок. Це буде петит на 27-й лінді. Буде розмір без припусків 42,3 см на 55,6 см. Це без припусків. З припусками це значить по 5 см з кожної сторони. Ось така лугана. Хотіла вам показати цей кульочок. Так, у рукодільному сундучку ще колись брала в 21-му році 170 гривень. Ось 27 лугана. Артикул 1235-101, тобто це білий колір. Ось Цвайгард. А зараз у нас тіньок. Так, це така, так я зарублювала собі вручну, потратила на це 2 години, але я так, лежачи вже на дивані, якби відпочивала і собі обмьотувала так цю лінду 27. Дуже дрібна, це 50 на 70 сантиметрів. Якраз вийде у мене з хорошими такими припусками. Це на бленди, там 22 бленди. Я буду переклеювати. В процесі відшиву вже будуть собі ці бленди сюди робити. Така тонкий органайзер дерев'яний, я також брала в 21-му році. Так, це стосовно матеріалів, якими я буду відшивати, на чому краще. Ось такі дві коробочки. DMC коробочки тут, до речі, DMC, такі ниточки. Бачимо, сиреневий цей колір гарний іде, так як на прев'ю у нас ножнички. І на трійці нурги. Облегчу собі справу, номер 3, це 220 мм. Буду починати ось з очей, потім дойду до лиця і думаю, що якраз буде добре мені так на 27-й лінді. Зустрінемось, коли трошечки щось відшию.
Ось бачимо, перших 5000 вже готово. Це волосся Хюрем. Ось така завітушка, це корона спускається по ходу її, тому що тут такі полосочки волосся. Тут не скажу, що зовсім просто було. Є такі участки, що було все логічно, волосся, так, в цю сторону все. А були і одиночки, які я там пропускала і потім вшивала. Так як шию я за програмою вишивальною, але все ж таки пропускаю деякі. Буває там одиночки, я тоді зашиваю. 27 лінда, дуже міленько, як бачимо, волосся. Закріпляюся мікрозакріпкою, бачите, кругом такі малесенькі. Ну, на 27-й лінді мікрозакріпкою це понад мої сили називається. Тут, щоб її зробити, вже займеш якесь місце, щоб закріпитися. Дуже важко і, звісно, на другій стороні, отакі протяжки у мене завжди великі на гобеленовим стіжком, напівхрестиком. І з-за того така махрова, виходить, сторона. Тим паче, що 27 лінда. Я замітила, що чим менший каунт канви, тим грубіша така зашивка ззаду. У мене на протяжки багато йде, але я ж не буду вішати отак. Тим паче, що у багатоколірці. Головне, щоб лице було гладеньке. Але хочу вас предупредити, якби це треба опиту набратися, щоб на такій дрібній канві і з хорошим зором вишивати, тому що це м'яка тканина, дуже м'яка, хоч і це цвайгард, бачимо, полосочка. Дуже провалюються стіжки, і буває так буграми, де одіночок багато, так прям виступає. Але мене це не хвилює, головне, вистирається, вирівняється, як кажеться, і буде все в порядку. Головне 5000, я цих перших 5000 вишила за 5 днів. Це в середньому 1000 петитів ішла у мене за день. Це в середньому. Так, для, якби, непогана зашивка. Раніше я пам'ятаю, що у мене було більше часу, і я найбільше відшивала 3,5 тисячі петитів, було таке за день. Але це дуже такі Участки були одним кольором, пару кольорів, якийсь там фон, десь щось. Це в Рустемі був білий фон, там де вікно, і я зашивала білим кольором, і тоді, я пам'ятаю, так багато зробила. Відшив подобається, перших 5000. Є тут проробка волосся. Починається у нас така завітушка, і почала я із ширини, так вона 450 ширину, а я з ширини 300 почала. Тобто 150 відпустила для того, щоб лице було. 150 збоку відпустила і зверху 100 петитів. І почала із 110 і до 200. Це 10 клітиночок донизу, 5 так, і це 5000 петитів виходить. Ну, там з розбросом, я вже так заокруглюю, тому що з розбросом на сусідній низ, верх, звісно, тому що верх буде. І так, щоб я зорієнтувалася, я такі рівні 150 і 100 зверху відпустила, буде волосся, далі буде око. Зустрінемося, побачимо, як далі це все буде. Далі продовжую зйомку. Ось вже я зашила слідуючих 5000, також пішло на цей кусочок 5 днів, тобто 1000 петитів виходить приблизно за день. Ну, це так, плюс-мінус. Тим паче, що тут було око, це багато одиночок, ці відтінки всі. Всі ось повісила свої бленди, дописую. Це такий рестартик, та сама канва, все, але змінила трошки схемку в щоці. Так що зробила рестарт 30 липня 2022 року. Так що бленди тут дописуються, вішаю так по 3 штучки, знімаю з рук, бо по-другому ніяк. Ось так, ще дівчатка вишивають по цій схемі також. Так, що у мене слідуючих 5000, це вже тут 10 тисяч всього і 15 тисячу. Не знаю, як доб'ю, то може викладу якраз під постом у свою групу Схемоманія. Викладу цей відшив на 15 тисяч. Ну, буде одне око, тут ніс, ось брова і лоб. Я раніше отак вишивала, де Очі були, а це вище підібралася, починаючи 10 тут відпустила і почала із 110 до 200, отак. І тут по 5, і 5 тисяч виходить. Уже 10 тисяч такий кусочок, хочу 15 тисяч хоча б за серпень місяць, десь так. І, мабуть, буде досить на серпень місяць, ще у вересні треба буде продовжити, хотіла все лице, але як вийде, так уже вийде. Вийде кусочок. Це Лінда 27, ниточки DMC. Нарізка від Надії Кравчук. Я собі замовляла раніше і дозамовляла ще раз. Ось якраз спілкувалася із, ну, надію, що вже буде підписниця. Вона запитувала, якою я користуюся, як я розмальовувала канву. Хоча у мене в групі там була, може я вставлю на екран відшив за моєю схемою орієнтир часу, нова схема. Є вже початок відшиву, і там на рамі натягнута з обох боків, натягнула і розмітка ось так була монониткою. Питає, чим ви розмальовували. Я кажу, що я не розмальовую канву, так як мала такий раніше гіркий опит, що вона з часом десь за 1,5 року пожовтіли отак ці клітиночки, тому я використовую таку мононитку. І так, продовжую знімати відео. Не дошила, як бачимо, 5000 петитів. Тут біля ока. Далі йде волосся. А так одним кольором вчора багато позашивала. Ну, може я зашию 15 тисяч, а може їх і не дошию ту тисячу, щоб вже виставити у групі відшиви за серпень місяць. Ось такий у мене блокнотик. Я показувала, не показувала. Видно, що 24, 25, 26 підряд 4 дні я вишивала оцей участочок, де розмічений, монониткою розмічаю. Такі у мене органайзери для блендів. Так як вкладаю в серединку, і от така резиночка у мене. Такий блокнотик я купувала раніше. Ось зробила сьогодні такі, наклеїла більші номерки, як бачимо, були малесенькі, незручні. Я зробила, щоб швидко шукати номер у своїх коробочках. Це хто ще там коробочками користується, так як у мене починався цей процес з таких от коробочок. Це органайзери DMC, оригінальні коробочки, бачимо, просвітлюється, так видно.
Так, і показую, що виходить. Зараз йде в основному тілесні такі кольора. 945, 948, 951 і 3770. Тут іменно де світленький такий колір на лобі. Ось такі всі відтінки є, як фарбувалася Хюрем. Все ніжно передалося. Так що на п'яльцях дуже зручно цих вишивати. Це трійка нурги я перейшла, бо на станку незручно мені таскати його з собою. Так як я, ось станочок мій стоїть, до речі, ножки я вишиваю на йому, зняла із цих тримача для цього станочка фламінго. І показую вам уже, як фото виходить. Лице, волосся, ось кусочок такого, якби украшення на Хюрем. Таке у неї було руде волосся, всі знаємо таке, як огняне, да, думаю, як це назвати, вогняне волосся, такими кольорами передається і тут. Може, я ще зніму кусочок відео, як щось там дошию. Може, і не встигну, як я говорила, але дуже хочеться встигнути вже дошити і зняти цю ниточку. Монониткою, до речі, користуюся. Там на попередньому кусочку я зупинилася, вже відео саме обірвалося, тому що не хватило пам'яті. Я показувала ниточку цю монониткою, якою я користуюся завжди. Вона така слизька, як на леску похожа, як ото рибаки рибу ловлять, похоже чимось. Там іде в котушечці 150 метрів. І мені вистачає дуже на багато, щоб розграфляти по кусочку. Я так на 5000 графлю, заходом на сусідні там наверх, в бік, як бачимо, донизу. Отак, шию, шию, уже без розмітки. Для того, щоб не було таких чітких переходів, я переходжу отак петитами на сусідні сторони. Або будемо прощатися, побачу, може ще зніму, може дошию, до кінця хочеться вже дошити, до кінця серпня.
Продовжую зйомку відео. Уже навишивала 15 тисяч, це я так заокруглюю, тому що тут петити є донизу, в сторону і так далі. 15 тисяч все-таки зашила. Око у нас вже є, брова, відтінки. Дуже багато було тут відтінків в оці, в брові. Виходить все як на фото, все фотографічно, все добре, волосся, все подобається. Дрібний петит на 27-й лінді. Ще раз повторююсь, отак живо добре виходить. Так, тут саме простіше було на лобі. Такий один колір був бленд, деякі тут зашивки були. Для того, щоб передати цей блиск, як тут у нас було на ісходнику, як дивиться Хюрем. Ось бачите, як картинка в зменшеному варіанті і чуть-чуть більше око, ніж на А4 форматі. Це при тому, що це на 27-й лінді. І через те я її вибрала, тому що це великий портрет. І немає сенсу вишивати на 18-й аїді. Це око взагалі буде огромне, як говориться, велике. Так що задоволена я своєю схемою, вишивкою. Дівчатка, які вишивають зараз, або відпочивають, або вишивають інші свої картини. Інна Мірошниченко у мене купувала, пам'ятаю, 3 схеми по великолепному веку. І ця також настрій Хюрем у неї є. Буду продовжувати. Вишивала я з 30 липня, повторюся, і сьогодні наразі 1 вересня. Учора 31-го якраз закінчила в 23:20. Останні стібки робити. Робила тут в оці для того, щоб закінчити хоча б цих 15 тисяч. Так вийшло, що у мене там ще вишивалася робота Джек Воробей номер 3. Відпочиваючи, я його там навишивала 3,5 тисячі майже, чи 3300, десь так хрестиків, там на 16-й аїді. А тут Лінда 27. Всього дві роботи у мене було.
Але так за місяць рівно виставлю я в коментарі вже цей відшив. Все лице, звісно, не вийде у мене зразу за місяць вишити, тому що 15 тисяч, ми, як бачимо, це тільки лоб, частина волосся, маленька частина прикраси, одне око. А щоб мені ще хоча б вишити все лице, це ще 5 тисяч петитів сюди. І щоб зашити все лице, треба 40 тисяч петитів хоча б, щоб було все лице з губами, з підборіддям. А так 15 тисяч, я собі думаю, що я буду далі продовжувати. Мабуть, по 5 тисяч мені хватить, тому що Лінда 27 дуже тяжка. І може я якось раз у місяць, бо я хочу і другі роботи повишивати, якось по 5 тисяч буду цих відшивати. Всім до побачення. Підписуйтесь на мій канал, мою групу Схемоманія. Буду розробляти для вас схеми, складати набори. Всім відповім в особисті повідомлення, Viber, електронна адреса або месенджер Facebook. Всім до побачення, до слідуючих відео.